В обідній час літнє кафе було шумним, але Миколі пощастило. Домовившись пообідати тут разом зі своєю дружиною Ларисою, він встиг зайняти вільний столик, зробив замовлення і став чекати, знаючи, що вона обов'язково запізниться. Нудьгуючи, чоловік дивився в сторони, і раптом його погляд пав на молоду сім'ю з донькою, дівчинкою років так 3-4. Синьоока, кучерява малеча з якоюсь особливою зворушливістю годувала свою м'яку іграшку, набираючи ложечку зі своєї тарілки. А тато і мама милувалися нею і весело, але тихо про щось розмовляли. Микола не втримався і зітхнув. Не так давно у нього теж могла бути така ж кароока донечка Руслана. Руслана – це ім'я доньки він обирав сам. І хоча його дружина Діана не була в захваті, але погодилась. Микола до болю прикусив губу. Він давно вже не згадував про неї, як і про доньку, намагаючись думати про щось інше. Він займався новою сім'єю, роботою, друзями. Так взагалі, чим-небудь, тільки б з пам'яті стерти ті дві могили, велику і маленьку. Це було несподівано. Його перша дружина Діана завжди була вправною господинею. Вона охоче займалася затишком, готувала їжу, виховувала донечку, а ввечері зустрічала його з роботи так, ніби прийшов найцінніший та найулюбленіший гість. І ось одного разу Діана здивувала його новиною. «Миколо, я хочу поїхати до мами. Я так давно у неї не була. Вона телефонувала, сказала, що прихворіла і хоче побачити онуку. Просила приїхати». «Діано, але я ж не можу, ти знаєш, у мене робота». «Я все розумію, коханий, і не прошу тебе з нами їхати. Ми з Русланкою самі впораємось, а ти можеш працювати, не будемо тобі заважати. Ти ж зараз закінчуєш важливий проект, не хвилюйся, я про тебе подбала. Наготувала тобі в шафі чисті речі, в будинку чисто, взагалі все як завжди. Ти навіть скучити не встигнеш», сказала вона, і, можливо, вона щось відчувала, що вони більше не побачаться, а от Микола нічого не відчув, і він спокійно відпустив дружину та доньку. Прощаючись, Руслана повисла у нього на шиї, що шепотіла на вухо і, сміючись, цілувала його непобриту щоку. Микола сам відвіз їх на вокзал і взяв у Діани обіцянку зателефонувати, як тільки вони прибудуть до мами. Вона взяла доньку за руку і, кілька разів озирнувшись, увійшла у вагон. Микола пішов, навіть не дочекавшись, допоки поїзд вирушить.
Він ніколи не відрізнявся особливою сентиментальністю і тому навіть не помітив, як Діана дивилася йому вслід, притиснувшись лобом до вікна вагону. Зайнятий роботою, Микола за кілька днів зробив всього декілька дзвінків. Діана все розуміла і не турбувала його. Втім, Микола на той час звик, що його дружина завжди була тихою та ненав'язливою. Та одного разу він просто охолов від жаху, коли йому зателефонувала теща Віра Федорівна, мати Діани. Вона сказала, що його дівчаток більше немає. Вони потрапили в аварію разом із випадковим водієм. Микола кинув все і поїхав до місця трагедії. І всі наступні дні перетворилися на справжній жах. Віра Федорівна категорично не хотіла віддавати йому труни з дочкою та внучкою. Але він все-таки наполіг на своєму і вивіз їх, щоб поховати на кладовищі поруч зі своїми батьками. У місті Миколу зустріла Лариса, його співробітниця. Вона й допомогла йому зі всім справитись. А через 9 днів після загибелі Діани вона зайняла її місце. Микола довго не міг звикнути до того, як змінилося його життя. Але він був вдячний Ларисі за те, що у важку хвилину вона його не покинула. Пройшло кілька років. Тепер ніхто не зустрічав Миколу як бажаного та єдиного. З роботи вони з Ларисою поверталися разом. Вона терпіти не могла готувати і взагалі не любила оці всі домашні справи. Зате вона обожнювала галасливі компанії, дружні посиденьки, поїздки на природу, бази відпочинку та куди завгодно, тільки б вдома не сидіти. Спочатку Микола охоче поділяв її невгамовний інтерес до розваг, але він швидко втомився від цих постійних вечірок, від відсутності затишку і, врешті-решт, від домашньої їжі, нехай навіть без особливих вишуканостей. Вона навіть не збирала йому елементарний обід, вважаючи, що краще перекусити у кафе. Офіціантка принесла замовлені страви. Микола поглянув на годинник. До кінця обіду залишалось півгодини, а Лариси все не було. Вона з'явилася, коли Микола вже доїдав першу страву, і одразу ж заговорила про те, що травневі свята, які наступають через тиждень, вони проведуть на базі відпочинку. Почувши, куди вони поїдуть, Микола здригнувся. Це місце було ж зовсім поруч із домом його колишньої тещі, Віри Федорівни, з якою він не бачився з дня похорону своїх дівчат. «Ти що, справді хочеш туди поїхати?» – запитав він у Лариси. «Ти забула, що мене пов'язує з цією областю?»
Ой, ну загинула там твоя перша дружина, з ким не буває, спокійно посміхнулася жінка. Тепер я твоя дружина, а вона минуле. Разом з нею була ще й моя донька, з несподіваною злістю в голосі проговорив Микола. Вона була єдиною моєю дитиною. Ну, не починай, капризно витягнула губи Лариса. Мені всього 29, я ще встигну тобі народити сина або доньку. А мені 38, і я не хочу, щоб мене плутали з дідом моїх дітей. Лариса засміялася, намагаючись якось хоча б згладити цю сварку, і заговорила про щось інше. Але настрій у Миколи вже був зіпсований. Він пішов, кинувши на стіл гроші за холодний, несмачний обід. Лариса зробила все, щоб помиритися з чоловіком, і вже через тиждень вони приїхали на відпочинок з друзями. Їх чекала дуже шумна компанія. Перший день пройшов весело, а потім сталося те, чого Лариса аж ніяк не очікувала. Прокинувшись вранці, вона відчувала себе дуже погано. Голова просто розколювалася від похмілля, адже вчора вони добре відсвяткували зустріч. Але й наступного дня їй не стало краще. Довелося Миколі просити одного з друзів відвести їх до лікарні. Лариса плакала, не розуміючи, що з нею відбувається, і Микола з полегшенням зітхнув, коли двері лікарняного кабінету за нею зачинилися. Він вийшов на вулицю, почав озиратися в пошуках місця для куріння. Але раптом його ноги підкосилися, і він похитнувся, ледь встигнувши схопитися рукою за стіну. По вулиці прямо до нього йшла Діана і весело про щось розмовляла з дівчинкою, яку вона тримала за руку. Це була Руслана, його донька, їх з Діаною донька. Вона так підросла і так схожа на свою матір. Але хіба це може бути правдою? Він ж їх сам поховав, сам могили бачив, як таке не може бути. І взагалі, ні, ні, це якесь марення. Йому просто все ввижається. Але хіба люди можуть бути настільки схожими? Микола провів долонею по блідому, покритому холодним потом обличчю, думаючи, що це допоможе, і його видіння зникне. Але в цей момент дівчинка і жінка вже були поруч з ним. Вони обидві уважно подивилися на нього своїми карими очима. «Тато», – невпевнено промовила дівчинка і раптом випустила руку матері. Микола закричав страшним, не своїм голосом і кинувся до неї. Спотикнувшись об корінь дерева, він мало не впав, але вже наступної секунди, стоячи на колінах, він стискав в обіймах худеньке тіло своєї донечки і ридав гіркими сльозами, заливаючи її кофтинку її потоками.
Донечко, донечко моя, повторював він і ніяк не міг заспокоїтись від пережитого шоку. Коли ж він знайшов у собі сили, щоб підвестись, він підійшов до Діани, простягнувши до неї руки. Не треба, тихо сказала вона, відступаючи на крок назад. Не думала я, Миколо, що коли-небудь тебе зустріну, і тим паче тут. Діано, Діаночко, я нічого не розумію. Я ж вас сам поховав, ви загинули. Аварія, могили. Не було ніякої аварії, Миколо, зітхнула Діана. Це все я підлаштувала. Кому потрібно заплатила і маму вмовила мені підіграти. Навіщо? Ошелешений цією новиною, прошепотів Микола. Розумієш, все це було заради тебе, відповіла Діана, і сльози виступили в неї на очах. Миколо, якби ти тільки знав, як я тебе любила. Про таку любов пишуть у книгах. Я не могла тобою надихатися. Я вночі прокидалася, щоб чути твоє дихання. Я довго милувалася тобою, охороняла твій сон. Ти думаєш, я не знала про те, що ти мені зраджуєш? Знала. Я знала, знала, пробачала, тому що ти повертався додому. А одного разу ти не повернувся. Це сталося на мій день народження, про який ти, до речі, забув. До мене прийшла твоя жінка, висока, струнка, красива, молода. Вона сказала, що ти її кохаєш. Показувала фото, а потім додала, що чекає від тебе двійнят. Думаєш, я одразу тебе віддала? Ні. І тієї ж ночі ти залишився з нею, а не зі мною. І все ж таки ти вперше не прийшов додому. Ти забув про мене, ти забув, ти сам зробив свій вибір, ти обрав її. А мені по телефону ти збрехав, що поїхав по роботі і будеш наступного дня. Ти говорила, а я слухала приглушений жіночий сміх, який я чула по той бік телефону, і її нетерпляче дихання. Якби ти тільки знав, що я тоді відчувала, якби ти тільки знав, скільки разів я підходила до вікна, відчиняла його. Але я скажу, що мене тримала на світі тільки моя Русланка. Заради неї я залишилася жити. І я змусила себе дихати, я змусила своє серце битися. А потім вона раділа, що все ж таки я віддала тебе їй, і що ми все вирішили ось так. Ти знаєш, вона прийшла до мене знову і сказала, що зробить з собою щось і зі своїми ненародженими дітьми, якщо ти не залишишся з нею. Скажи мені, Колю, ти хотів ось так, такого, щоб вона зробила щось з собою та з дітьми? А я не змогла. Я б так не змогла, якби на моїй совісті була чиясь смерть.
І я все-таки прийняла рішення померти для тебе. Я любила тебе, і я не хотіла, щоб ти мучив себе. Звичайно, я все підготувала заздалегідь, і у мене все вийшло. А наші труни були закриті, і ти нічого не зрозумів. Діано, Діано, що ти таке говориш? Вигукнув Микола. Я завжди тебе любив, тебе і нашу доньку. І Лариса ніколи не була вагітною, це все її вигадки. У нас немає з нею дітей. Я її не люблю, я люблю тебе. Якби ти знала, як сильно я тебе люблю. Діано, рідна моя, я так за тобою сумую. Почнімо все спочатку. Я без вас не можу. І тепер, коли я вас знайшов, не обманюй себе, Миколо. Сумно посміхнулася Діана. Ти не згадував про нас. Рік тому я приїжджала до міста. Я здалеку побачила тебе, задоволеного і цілком щасливого. А потім я з'їздила на кладовище і з труднощами знайшла наші з Русою могили. Вони так сильно заросли травою. Хіба так бережуть пам'ять про улюблених людей? Діано. Микола ковтнув важкий клубок, який підступав до горла. Діаночко, пробач, мені було важко. І мені теж. А тепер мені легко. Я тобі вже сказала, моє серце горіло від любові до тебе. І тепер вона просто перетворилася в попіл. Після мого переїзду сюди довгий час за мною доглядав один чоловік, Микита, але я не відповідала йому взаємністю. Я все ж надіялася, що ти любиш хоча б пам'ять про нас. Рік тому, одразу ж після тієї поїздки до тебе, я вийшла за нього заміж. Він лікар, працює в цій же лікарні. Руслана називає його татом. І знаєш, Миколо, тільки з ним я відчула, що це, коли тебе люблять. В цей час Руслана, яка стояла поруч з мамою і з тривогою дивилася в обличчя дорослих, радістю закричала і побігла до чоловіка, який вийшов на сходи. Він все знає і любить мене ще більше. А ось і твоя любов, додала вона, махнувши рукою, а потім повернулася спиною і пішла до Микити. Микола побачив перед собою розчервонілу від злості Ларису. Ти чому мене покинув? Я що, повинна бігати й тебе шукати? Ти зовсім знахабнів. Уявляєш, тут працюють справжні ідіоти. Я їм кажу, що в мене не може бути дітей, я приймаю таблетки, а вони кажуть, що я вагітна, а воно мені треба. Господи, мені так погано, я вже їх ненавиджу. Двійня? Запитав Микола.
Ти вагітна двійнею? Ти що, зовсім з глузду з'їхав? Слухай, з ким ти розмовляв? Вона здалася мені знайомою. Микола нічого не відповів. Він дивився, як Діана, Микита і Руслана, сміючись, сідають в автомобіль і їдуть, а в голові стукала гаряча кров. Втратив, втратив назавжди.